Погодьтесь, все ж таки основними подіями цього року були спортивні події. На жаль, перемагали ми не завжди, але вболівали дуже завзято. Тому зараз ми вирішили завітати в нашу спортивну редакцію. Будемо спілкуватися фактично з форвардом Денисом Зерченком. Вітаю!
Привіт, привіт, Саша. Я б навіть сказав атакуючим захисником, <laughs> що такі є. Тому що іноді доводиться захищатися, іноді атакувати. Я в цьому плані.
Цього року що було більше?
А, та всього було <laughs> багато, але давай все ж таки, оскільки Новий рік, будемо казати про позитив. Взагалі, якщо казати про якісь центральні події, то це прекрасно, що у нас така встановилась традиція, що у нас центральними подіями є спортивні. Дай Боже, щоб кожного року в нас центральні події в країні були спортивні, щоб ми гартувались, були здоровими. Ну а про цей рік, ти знаєш, якщо я буду дуже багато говорити про цей рік, то можна захистити дисертацію, і наші глядачі або заснуть, або запізняться на роботу. Давай якось так розмежуємо і зробимо, можливо, такий е, спортивний п'єдестал за цей рік. Тобто визначимо трьох призерів цього року.
Почнемо з Євро чи ні? Чи в тебе інший рейтинг?
Ні, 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 не про євро. Я б хотів на перше місце поставити чудеса року. Чудеса року – це наші олімпійці, які, ну, попри всі наші економічні негаразди, попри те, що тренери тікають за кордон, попри те, що нема де тренуватися, одно їдуть і виграють медалі. Наші паралімпійці виграли вісімдесят чотири нагороди на Паралімпіаді, з них тридцять дві золоті, четверте місце в світі. Можна багато дискутувати про те, що деякі країни розвивають паралімпійський спорт професійно, деякі так відносяться до того або як, але все одно треба поаплодувати цим людям, тому що, ну, знаючи їхні обмежені можливості, бачачи їхні необмежені результати, вони просто молодці. Навіть був такий жарт, що давайте нашу паралімпійську збірну візьмемо олімпійців. Це був би вдалий жарт, якби не одне але, якби наші олімпійці гарно не виступили <laughs> теж на Олімпіаді. чотирнадцяте місце виграла наша збірна серед двохсот з гаком країн. От ми в економіці можемо похвалитись такими результатами, що наша країна на чотирнадцятому місці у світі.
До речі, щодо боксерів, такий вже досить розпіарений момент, але на твою думку, чи дійсно спортивні результати такі ж самі визначні, як і піар, який зробили навколо всього цього?
Угу. Ні, звичайно, і боксери взагалі зробили такий нокаут світовому боксу. По-перше, вони підтвердили свій високий клас, який показали на чемпіонаті світу за рік до цього. А по-друге, вони виграли дві золоті, срібну, дві бронзи, якщо не помиляюсь. Це п'ять медалей виграти на Олімпіаді, це шикарно. Причому найголовніше, що вони запам'ятались. По-перше, вони запам'ятались, як, ну, знаєш, наші люди, і взагалі болівальники, їхні люди люблять скривджених. От коли когось кривдять, завжди от ті подобаються. От коли був, пам'ятаєш, той ого-го, який поєдинок, коли нашого Женю Хитрова, який, ну, під горіх розділив британця ого-го, все одно засудили і віддали е, перевагу, віддали перемогу британцю. Я думаю, що вістів організаторам це не додало, а от популярності саме Жені Хитрову це додало. Ну, а гопак наших боксерів, <laughs> да, це, ну, я можу про це говорити, говорити, ти мене зупиняй.
Ну, то так. Тобто це перше місце загалом, олімпійські результати.
Да, Олімпіада.
На другому місці що в тебе?
Ну, на другому місці давай футбол. Причому я б навіть сказав не футбол, а таке поставив би слово повага на друге місце. Нас стали поважати.
Звичайно, це багато в чому завдяки Євро дві тисячі дванадцять, коли приїхали до нас іноземці і подивилися, що в нас ведмеді по вулицях не ходять, що расисти, які кидають банани, на трибунах не сидять, а все ж таки це нормальна цивілізована країна, де є прекрасні стадіони, де є непогані аеропорти, де є суперпрекрасні тренувальні центри. І те, що наші чотири команди вийшли в футболі на весну, це теж досягнення. Коли таке було? От ви мене запитаєте, коли таке було? Я скажу, ніколи, ніколи такого не було, щоб чотири команди вийшли в Єврокубках на весну.
Коли таке було?
А, ну, я б був би задоволений, якби не тільки наші чотири команди вийшли в Єврокубках на весну, аби чотири мільйони наших співвітчизників кожного ранку виходили на зарядку, аби в нас будувалось кожного року по чотири тисячі спорткомплексів, це було б теж непогано, але коли таке було, щоб нас Ювентус, Челсі боялися, боялися їхати в Донецьк і грати з Шахтарем? Могли б ми тут згадати, звісно, епопею з вибором головного тренера, але я думаю, це все ж таки більш така анекдотична історія, але оскільки ми не гумористична програма, то будемо говорити про більш інформаційні події.
Все ж таки, твій рейтинг як професіонала, я впевнений, він е, побудований вірно. Утім, наші журналісти опитали киян і дізналися в них, як саме вони вибудували цю е, піраміду переможців спортивних подій в Україні в дві тисячі дванадцятому році.
Mm. Цікаво.
Тож дивимося сюжет далі.
Больше всего это самое запомнилось нам футбол Евро две тысячи двенадцать. Это самое то, что нас действительно перевернуло все, что в нашей стране, так сказать, появился футбольный, так сказать, <laughs> ажиотаж.
У нас было Евро две тысячи двенадцать, конечно, приятно. Конечно, немножко обидно, что мы там ничего не выиграли такого, но все-таки то, что это было, ну, в Украине, и это делает какой-то престиж нашей стране. Ну и, конечно, победа Кличко.
Благодаря тому, что футбол был, как бы приехали люди, ну, из других стран, можно сказать, такой обмен культурой был.
Евро двенадцать, конечно, запомнилось. И все эти на Крещатике, которые были выступления.
Благодаря евро у нас хоть что-то сделалось в стране. Где-то дороги, где-то какие-то ремонты прошли.
До грандіозної події Євро дві тисячі дванадцять Україна готувалася п'ять років. ЗМІ не раз писали, що його проведення було на межі зриву, однак провели, та ще й на якому рівні. Київ, Харків, Львів та Донецьк стали зовсім іншими. Тут відремонтували автошляхи, побудували стадіони, аеротермінали, готелі, осучаснили лікарні – усе аж на сім із половиною мільярдів доларів. Проте найкращі враження на футбольних фанів справили місцеві мешканці. Хоча у Британії та Голландії активно відмовляли сюди їхати. Свято футболу пройшло без гучних бійок та сутичок. І навіть навпаки. Зокрема, про Львів сказали, це ідеальне місто для фанів і життя. Чемпіонат Європи з футболу – найграндіозніша спортивна подія цього року, проте варті уваги й інші, наприклад, виступи наших боксерів.
Был поединок Кличко Не помню, с кем точно, но он победу одержал, но с большим трудом, но достойно.
Наши боксеры стали лучшими на Олимпиаде.
Боксеры наши выиграли Олимпиаду, призовые места заняли.
Боїв за участю братів Кличків завжди чекають із нетерпінням. Жан-Марк Мормек, Тоні Томпсон. Прихильники наперед знають, хто переможе. Так само були впевнені, що молодший Кличко легко розправиться із Маріушем Вахом. Проте цей бій таки полоскотав нерви. Поляк достойно вистояв усі дванадцять раундів, а його залізна голова витримала усі удари українця. І, звичайно ж, порадував виступ наших боксерів-олімпійців. Так тримати.
Бачиш, більшість українців все ж таки називають євро. Чому ти так не дуже багато прокоментував цю подію?
Ну, це, це, це наше недопрацювання, що більшість українців, мабуть, мало ми показували Олімпіади, мало показували інших героїв. Я б, наприклад, віддав би пальму першості, ну, можливо, ще не дотягує до футболу, але тим не менш теж молодець, у третьому місці нашому це, як я назвав, здійснення української мрії. Те, що дівчина, яка була на тридцять восьмому місці в світовому рейтингу в шахах, раптом виграє чемпіонат світу. Це я кажу про харків'янку Ганну Ушеніну. Дівчина, яка довела всім нашим чоловікам, що наші дівчата не тільки вони найкрасивіші, але найрозумніші. Так що це такий нокаутуючий удар по українських чоловіках. Взагалі я хочу от передати величезний привіт Харкову і харківським дівчатам. Тому що, тому що окрім Анни Ушеніної є ще Катерина Монзуль, це наш футбольний арбітр, яка єдина серед українських футбольних арбітрів отримала від УЄФА статус еліт. Так що взагалі от про Харків можу, ну, казати і співати тільки дифірамби. Місто, яке от втричі, мабуть, менше за населенням, ніж Київ, але спорту, мабуть, втричі більше, тому що там і чемпіон України з волейболу чоловічого, і з регбі, і шахи є, і футбол є, ну просто молодці. Ну, то третє місце. <laughs> Якщо ми кажемо про третє місце, да, ми, ми його зафіксували.
Все ж таки євро.
Євро.
Скажеш щось чи не?
Розумієш, багато вже стільки про нього сказано, пересказано, що що ще додати? Ну, молодці, ніхто не очікував. От коли, я пам'ятаю той епізод дві тисячі сьомий рік, коли Платіні відкривав той конвертик, в якому він мав дістати напис, ну, папірець з написом господаря, да, хто буде приймати євро, він ж облизнувся.
Країна.
Мабуть, вже щось знав, що це Україна. А-а-а, ви очікуєте, що це буде, що це буде за експеримент. Ну, я думаю, що мало тоді хто очікував, що все ж таки Україна впорається. Молодці, що впоралась, молодці, що побудували стадіони, молодці, що аеропорти, показали. І от найголовнішою оцінкою тому, як ми провели євро, я думаю, було висловлення самих представників УЄФА, які сказали, що цей чемпіонат був Ну, найкращий, найкращий серед усіх чемпіонатів Європи.
Ми знаємо ще одну новину, що можна привітати з перемогою не тільки український спорт, але і українських спортивних журналістів. <laughs> Давай трохи докладніше.
Да, ну, я, я би себе поставив на перше місце, але це не скромно в нашому рейтингу. А, можна я так от пропущу всі ці місця і от поставлю вісімдесяте місце. От на вісімдесятому місці я би поставив проект вісімдесят днів навколо спорту, тому що ми оцим проектом довели, що спортом насправді можна займатися ну, де завгодно, не відходячи від робочого місця, бо є, ми показали от близько ста е, різноманітних альтернативних видів спорту, так ось є перегони на офісних стільцях, будь ласка. Ви можете не відходити від обіднього столу, бо є чемпіонат змагання з хто швидше з'їсть якусь їжу. Можна навіть не вставати з ліжка, бо є метання подушками. Так от я до чого це веду? До того, що люди починають розуміти, що все ж таки спортом треба займатися, а не про нього говорити. І ми в тому числі. Ми не тільки про нього говоримо, ми спортом і займаємось. Будь ласка, компанія «Ера» чемпіон <laughs> отримала кубок за перемогу в турнірі «Динамо Медіа Кап». Взагалі, от мені подобається, що в Києві, знаєш, розвиваються не тільки олімпійські види спорту, а розвиваються альтернативні види спорту. Це те, де мало публіки, але дуже багато учасників. Тобто люди починають активно підключатися до спорту. Я взагалі в цьому контексті хотів би всім побажати, щоб новий рік він був новим роком спортивних, щоб всі займалися спортом, а не тільки його дивились і про нього говорили, щоб це був рік спортивної сім'ї.
Ну, дякую тобі за розмову.
Будь ласка, заходьте.
Спорт справа технологічна, тому далі в нас технологічні новини. Вісті точка ру.